Я буду читати Слово Боже, уривок Слова Божого, це Євангеліє від Івана, п'ятий розділ. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, з перших віршів, з першого вірша. Івана п'ять, один. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Віфезда по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено, бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене, а коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав цей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому сказали юдеї вздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложа свого». А він відповів їм: «Хто мене вздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи». А вони запитали його: «Хто той чоловік, що до тебе сказав, візьми ложе своє та й ходи?» Та не знав оздоровлений, хто то він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: «Ось видужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого». Чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус. Слава Ісусу Христу! Е, уривок місця Слова Божого, я думаю, хто читає Євангеліє, не раз його читав і проповідувало з цього місця. Я би хотів, щоб ми дещо пороздумували над тим текстом, і я проповідь назвав е, на тему таку «Уроки Віфезди». Уроки з Віфезди. Проаналізуємо ситуацію от спочатку, з перших віршів. Написано, що багато, третій вірш, багато слабих, сліпих, кривих, сухих, багато хворих, немічних, сліпих, кривих. Триває, якщо можна так сказати, конкуренція. Хтось може ближче до басейну знаходиться, він вже трошки в виграші, так? Він перший може вскочити. Хтось може з рідні первосвященника, теж є якийсь там прохід, якийсь канал. Може, я собі так підозрюю, когось є знайомі там серед духовенства, в Синедріоні. Ось. Але як попасти тому сліпому, кривому, немічному Ну, практично не, немає виходу, знаєте. Я так задумався над тим, по суті, та опис цієї ситуації з перших віршів, брати і сестри, то є опис старого заповіту, закону, безвихідь, якесь страх, страхітливе таке очікування суду. Чи не так? Джон Буньян в своїй книзі, такій в, в, <clears throat> духовній книзі, я рахую, «Подорож пілігрима в небесну країну», він пише: «Законність занурює душу в розпач і сум'яття і змушує людину зі страхом зупинитись». От так і того зупиняло, зупинило того чоловіка, зупиняло. І він каже, вірш сьомий, висвітіть, брати, будь ласка. Він каже: пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. А коли приходжу, то перед мною вже інші влазять. Нема того чоловіка. Я стараюся підійти, але не можу. Треба попасти в басейн, але нема сили. Треба щось зробити. Треба зробити обряд, треба зробити серію обрядів, можливо. Можливо, поїхати в якісь, е, я вже так перевожу на, на сьогодення, в якісь такі е, святі місця, відбути там щось, якусь покуту. Але як це зробити, якщо ти немічний, якщо ти не можеш, якщо той, та хвороба, чи я вже так переношу в духовну площину, якщо той гріх придавив так вже, що, що не можна викарабкатися. І вертаєшся в вихід, висхідну позицію. Нема тої знов, нема тої людини, знов той сьомий вірш, нема тої людини, нема, нема сили підійти. Одна знайома жіночка, я познайомився, в неї син хворий, і вона возила по священниках, по, як то знаєте, як то люди возять, по священниках, по монахах, десь по, по всій Україні. І о, в нього була температура висока, е, якраз вона привозить до нього, привезли до якогось, ну, та якби монаха чи священника, і каже, висока температура, може щось зарадьте, поможіть. А він каже, ваш син е, помре і попаде в пекло, знаєте. Він грішник і попаде в пекло. І, ти, і з тим так відправив, з тим і поїхали. Ось. І, і тут як така безвихідь. А тут Ісус, приходить Ісус. І Він задає просте питання таке. Хочеш бути здоровим? Ти що, дивак якийсь чи що? Як так просто? Та тут, тут сидять, я вже тридцять вісім років тут. Розумієте? Він, напевне, спеціально до нього підійшов, до того чоловіка, бо тут ще так наголос, що відаючи, що багато часу він слабує. тридцять вісім років – це великий період, правда? Він, може, найбільше був там. Каже, І восьмий вірш, говорить до нього Ісус: уставай, візьми ложе своє та й ходи. Слава Ісусу Христу! Просто це сказав не священник, не первосвященник навіть, а той, що прийшов виконати з собою цей заповіт. Слава Богу, брати і сестри! Це прийшов повелитель тих, е, е, повелитель, начальник тих ангелів, які порушували воду. І Ісус каже і йому не сходь, вставай в ту воду, правда? Сходь, вставай в ту воду. А він каже, візьми своє ложе і що? І ходи. Брати і сестри, Христос зробив для нас то, що не зміг зробити закон. Не міг зробити закон. І тим самим позбавив його сили. Слава Богу! І спасені ми благодаттю. Так? Не через діла. Ми спасені благодаттю. Я згадую про себе, знаєте, своє життя, ще коли жив в світі цьому. Як я не старався, от я аналізую себе, як я не старався щось робити, якісь добрі справи, добре поводити себе, але все рівно проходив деякий час, і той гріх, він, як казав Павло Іванович, добре таке порівняння, як та трясовина. Воно затягує, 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 і вже гоп, і вже не можна вибратися з цього. І нічого не виходило, якби не хто, якби не Ісус Христос. Слава Йому! І Він, коли зайшов в синагогу, Він каже, послав мене проповідувати, що? Полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених і щоб проповідувати рік Господнього змилування. Слава Богу, брати і сестри! І ось ми повертаємося ще до тексту. Цей зцілений, написано в дев'ятий вірш, одужав цей чоловік, взяв своє ложе і ходив. Уявіть собі, я так трошки уявив собі, він бере то ложе, ну якщо так по-сучасному взяти цей матрас, і ходить там з тої купальні. І ті колеги, його друзі по нещастю, вони ж бачили його, так? І в той момент не написано, що ангел сходив і порушував воду, так? Нічого не сталося. А він встає і ходить. Це є Євангеліє, це Євангеліє в дії. Він став, той чоловік, сам став Євангелієм. Його питають, як це сталося? Ми бачили, ти був тільки що хворий. Тут ти встав і носиш то ложе, той матрас. Це нонсенс, нонсенс, правда? І цей чоловік що? Він наражався на що? На осуд того духовенства, так? То в суботу було, в свято, в святу суботу. Як, як тут могло таке статися? І його могли побити в синагозі, правда?
Якби він пішов, так засвідчив. А ще давайте шістнадцятий вірш, брати, висвітіть в тому розділі, шістнадцятий, коли написано, і тому зачали юдеї Ісуса переслі... переслідувати, що таке Він вчинив у суботу. Серйозна справа. Ми пам'ятаємо, коли Лазаря Ісус оздоровив, так? Юдеї хотіли, переслідували Ісуса, так, не знали ще, що з ним зробити, але того чоловіка що хотіли? Хотіли також вбити, бо через нього багато приходило, багато спасалося, так? І тут така сама ситуація. І дивіться, як, як е, діє сатана. Десятий вірш, десятий вірш, висвітліть, будь ласка, десятий вірш. Сказали юдеї вздоровленому: є субота, і не годиться тобі брати ложа свого. Ну, наглий цей сатана без меж просто, просто на, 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 наглий. І це, якщо іншими словами сказати, тобі не положено бути здоровим. О, я такий, в армії було таке, тобі не положено, знаєте? І тут так само, тобі не положено бути здоровим. Нічого не видумуй, бери ложе, лягай, все, ти хворий. Розумієте? Ось. І є такий приклад Григорій Філіменчук, Гриць Хопнівський. Він згадує в своїх спогадах, коли е, оздоровили, молилися з братами, там здоровили одну жінку від астми, знаєте. І сатана так, пос, е, е, <clears throat> так е, заставив її засумніватися. Проходить там деякий е, час, приходить до неї брат чи сестра, я вже не пам'ятаю, і каже, що тебе Господь оздоровив? Вона каже, та. І що ти вже так, ну, все нормально? Ну, каже, нормально. А ти згадай, як ти дихала так тяжко, як ти тяжко дихала, ну згадай. А вона засумнівалася, знаєте, і так задихалася так тяжко. І хвороба раз і вернулася, знаєте. Господь, ну, так сатана зробив, щоб мусили їхати ще обмолювати ту сестру спеціально, знаєте, знав цей Григорій, їхали ще з братами, і, і Господь оздоровив, слава Богу. Але така була, посіяв сумнів такий, знаєте. І ще я хотів наголосити в тому, що Ісус залишив ту купальню. Написано, що Він, Ісус ухилився від народу, що був в цім місці. Для чого Ісус це зробив? Як ви думаєте, брати і сестри, для чого Він полишив того чоловіка? Він зцілив його, побачив, що цей пішов ходити, свідчити, так, і залишає його. Чого він так зробив? Для чого? Щоб випробувати його віру. Чи не так? Мало того, що він, але подивімося, мало того, що він ходить з матрасом, і тут почався пресинг тих релігійних людей, тих юдеїв, так? І його питають, задають таке питання, не хто тебе оздоровив, так? От давайте е, прочитаємо. А хто той чоловік, що до тебе сказав, візьми ложе своєї ходи? Не хто тебе оздоровив? Розумієте, як ставлять питання? Ось. Але що відповідає той чоловік? Я би сказав, він просто Просто, просто сміливець. Він, він відповідає, хто мене вздоровив, на початку каже, хто мене вздоровив, той до мене сказав, візьми своє ложе і ходи. Він сміливо заявляє, Ісус його оздоровив. Слава Ісусу Христу! І Ісус, бачимо, підходить до нього, чотирнадцятий вірш. чотирнадцятий вірш. Зустрічає його в храмі і каже, і каже, промовив до нього, ось видушив, видужав ти, не гріши ж уже більше, щоб не сталося тобі чого більшого. Якщо іншими словами сказати, я побачив твою віру, ти молодець, ти встояв. Але тут ще він скаже, в восьмому розділі описано тій грішниці, яку, яку не закидали камінням, так? Він скаже, що я не засуджую тебе, так? Але що? Іди і що? Більше не гріши. Правда? Важливий момент. Подібно було в моєму житті, брати і сестри. Я хочу сказати, Господь мене зцілив, звільнив від залежностей, ось. І я, знаєте, так, це був період кілька місяців. І я собі думав, що можна сумістити. Я розумів, що це Господь. Розумієте? Я воздавав йому славу, хвалу. Я розумів, що це надприродньо. Це було надприродньо. Слава йому. Але разом з тим я собі думав, що можна сумістити оце, що для мене зробив Господь, з гріховним життям. Вона хай собі так буде, знаєте? Ось. Але це неможливо. Не можна бути віруючим, не можна вірити в Ісуса Христа і жити гріховним життям. Це несумісні речі. Одна жінка моя, знайома, дзвонить до мене і каже: Борис, в мене така ситуація. Мій син захопився спиртним, це впливає вже там на, на все, на, на роботу, на це, він вже покинув роботу. І ну щось поможи, що вона знає там мою ситуацію, трохи чула. Я свідкую її за себе, розказую це все, пояснюю, розказую і, і в кінці кажу, ну, я нічого тобі не запропоную. Бери під ручку сина, приходьте сюди в зібрання, кайтеся разом, разом з сином, так як я зробив. А вона мені каже, знаєте що? Каже, Борис, та ми, знаєш, ми якось католики. І так засміялася мені в трубку. Знаєте, так невпевнено. Каже, та ми вже якось католики. Кажу, ну та католики. Я теж був католиком, і православним, і протестантом я навіть себе рахував, хоча був простим грішником.
Але це було до того часу, коли в моє життя не прийшов Ісус Христос. Як Він прийшов, все змінилося кардинально. Слава Ісусу Христу! Як Павло йшов в Дамаск зв'язати християн, являється йому Ісус Христос, він же кардинально змінився. Міняється людина. Коли приходить Ісус Христос, людина мусить помінятися, і вже місця гріху немає. Слава Богу, брати, за це. Не можна суміщати, не можна бути таким сумісництвом займатися. Є в пісні написано, він з колишніх ворогів вірних друзів поробив. Такі слова є. п'ятнадцятий вірш. Чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус. Той, хто вздоровив його, то Ісус. Він звістив це. Він не побоявся, він пішов в релігійне середовище, зразу туди в неділю з храму вийшов і почав свідкувати. Брати і сестри, я одного разу дивився, як е, от ці е, люди, свідки, ось, тягнуть свої ці візки. То вже був десь вечір, вони з зміни своєї йшли і так тягнуть свої візки. Я так стояв, дивився, і так мені якось стало, знаєте, трошки, я собі подумав, вони таку лжерелігію несуть і так стараються, знаєте, то показують таке дерзновіння. Знаєте, мене так якось дух скипів мені, я не знаю, як це сказати. І я собі подумав, брати і сестри, а чи нам не є щось, не, чи нам є про кого розказати, як ви рахуєте? Є нам про кого розказати? Є, брати і сестри, є. Ми зустріли правду з великої букви. Вона відкрилася нам. Це не просто, це пріоритет. І ми пізнали Бога живого. Слава йому, брати і сестри. І псалмоспівець пише, п'ятдесят перший псалом. Давайте відкриємо. Псалом п'ятдесят один, десятий, одинадцятий вірш. Ті вірші просто прошили мене, як я читав їх. В іншому перекладі я зачитаю Огієнка. Десятий вірш. А я, як зелена оливка в Божому домі, надіюсь на Божую милість на вічні віки. Буду славити вічно тебе, що вчинив ти оце, і про імення твоє буду звіщати побожним твоїм, що добре воно. Слава Богу, брати і сестри! Як, як, як псалмоспівець пише, як буду звіщати, каже, буду славити Господа. Нам є за що славити, нам є за що звіщати. Тепер, брати і сестри, така ситуація, її просто обов'язково треба використовувати нам. Тому що зараз дуже стало легко проповідувати. Після двадцять четвертого лютого люди стали більше слухати, більше стали задумуватись. Знаєте, їх вже більше стосується, то їх вже більше торкається то духовне. Даєш газету, о, то вже така цінність, знаєте, не де щось таке завертати.
Ось, використовуємо, використовуємо цей час. Як в пісні звучить, розкажи за Христа. Розкажи за Христа. І ще один момент, брати і сестри, я так собі думав, оця решта, що залишилася, людей, їх шкода, правда? Вони залишилися. Один був зцілений, правда? тридцять вісім років. До нього Ісус звернувся, а решта? А решта залишилися, я так скажу, на тому місці вірити не в Ісуса Христа, не в повелителя тих ангелів, які порушують воду, а вірити в воду. Що от я встану в воду, і все буде нормально. І так багато людей, вони відкладають своє покаяння, вони якось колись, якось там потім, я не знаю коли, десь, може, візьму Біблію, десь там один знайомий мені казав, я вон піду на пенсію, і от відкрию Біблію і буду читати. Ось. Отак люди мислять. Не відкладаймо, дорогий друже, прийди до Христа такий, як ти є, з тим тягарем. Покинь його. Христос тільки може звільнити від того тягаря. Тільки Він. Закінчуючи проповідь, брати і сестри, я хочу сказати, щоб ми, щоб ми дякували за те, що ми зцілені від гріха по благодаті, а не від діл, бо ділами ми би не могли цього зробити. Слава Богу за це. Друге, навіть якщо сатана буде робити спроби, щоб ми засумнівались, перемагаймо його нашою вірою. Перемагаймо. Нас здоровив від гріха Ісус Христос. І Він далі продовжує з нами йти. Амінь, брати і сестри. Амінь, тримаймося Його. І третє. Ми будемо перемагати в тій духовній боротьбі, обов'язково перемагати, якщо ми будемо благовістити. А нам є про що сказати людям. Нехай прославиться Господнє ім'я. Амінь. Молимося.